Наскільки реально отримати штраф за регулярні перекази з картки на картку або за провадження підприємницької діяльності в мережі інтернет без відповідної реєстрації? Мене звуть Іван Карнаух, ви на каналі Правові Технології, і в цьому відео я надам відповіді на запитання, які найчастіше виникають у наших підписників. Отже, звернемося до відповідних офіційних джерел. За джерелом ми будемо використовувати реєстр судових рішень. Згідно даних реєстру судових рішень, загалом з початку повномасштабної війни протягом всього часу було розглянуто судами понад дві з половиною тисячі протоколів про адміністративні правопорушення за статтею сто шістдесят чотири КУпАП. Ця стаття передбачає відповідальність за здійснення підприємницької діяльності без відповідної реєстрації. Як ми бачимо, складання такої кількості протоколів це свідчить про те, що майже щодня складалося п'ять таких протоколів на громадян кожен, кожного дня до моменту виходу цього відео. Мало чи це чи забагато можна порівнювати лише з іншими видами правопорушень. Якщо порівнювати, наприклад, із керуванням особами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, то ми побачимо, що таких протоколів відносно цієї статті складено доволі мала кількість. Але та кількість вона є актуальною. І, в принципі, статистика каже про те, що такі протоколи все одно складаються на громадян. Але, як ми знаємо, що складання протоколу саме по собі це не є визнання вини особи, і до штрафу ця справа може і не дійти. І тому було цікаво вирішити питання, скільки із цих двох з половиною тисяч протоколів реально дійшли до суду саме з оплатою штрафу. І як ми побачимо, відповідно даних цього реєстру, лише у сорока трьох випадків осіб було визнано винним з накладенням адміністративного штрафу. А тепер надамо відповіді на запитання, які найчастіше задають нам наші підписники. Чи всі доходи, які отримують особи на картку, оподатковуються і чи потрібно з них платити податки? Доходи, які не оподатковуються, становлять виключення із правил. До них відносяться перекази, які надійшли від родичів близького споріднення, це від чоловіка, дружини, батьків та дітей або рідних братів та сестер. Такі доходи вони не оподатковуються. Також не оподатковуються кошти, які отримані за договором щодо нерухомого майна, які були посвідчені нотаріально, це з продажі будинку або квартири. Також не оподатковуються доходи, які отримані у вигляді позики. Будь-які позики, які надходили на рахунок, вони не становлять податкову базу, на них не нараховуються податки і не можуть бути застосовані санкції.
А також подарунки. Подарунки у, в сенсі законодавства – це будь-які грошові кошти у сумі до вісімсот п'ятдесяти гривень, якщо вони не потребують якогось документального оформлення. Якщо сума подарунку більше, то бажано мати при собі або бути готовим надати підтверджуючий документ. Це, наприклад, може бути простий письмовий договір дарування. Також повернення боргу в будь-якій формі, готівковій або безготівковій, такі оплати на карту з таким коментарем, вони також не становлять податкову базу і на них не нараховуються податки. Банківська таємниця, наскільки вона працює і чи зможе податковий орган отримати певну інформацію про рух коштів. На даний момент діє поняття банківської таємниці, і розкрити її можливо лише за згодою власника рахунку або на підставі рішення суду. І хоча в дві тисячі двадцятому році приймалися відповідні зміни у законодавстві щодо спрощення процедури розкриття банківської таємниці, проте податкових органів в цих списках немає. Це означає, що для податкової процедура не змінилася і їм все ще потрібно буде отримати рішення суду. Чи правда, що банкам знову дали можливість блокувати рахунки боржників і як діяти в такому випадку? А так, дійсно, з шостого травня дві тисячі двадцять третього року банкам знову дали можливість блокувати рахунки боржників, у яких є діючі виконавчі провадження. Якщо раніше було заборонено блокувати рахунки, якщо сума боргу була менша, ніж сто тисяч гривень, то зараз зі змінами в законодавстві ці блокування фактично повернулися. Характерним є те, що банки чомусь не перевіряють актуальність виконавчих проваджень, і трапляються такі часті випадки, коли провадження фактично закриті, є рішення суду про скасування відповідного виконавчого документу, виконавче провадження воно на стадії завершено, а банк все одно повернув арешт по вже неіснуючій підставі і заблокував рахунок. Такі дії банку є також незаконними, і деякі постраждалі особи вже звертаються до суду на банки для стягнення збитків. В тому числі наші клієнти також звертаються до, до нас за допомогою для того, щоб звернутися з відповідною позовною заявою до таких банків, які не дотримуються вимог чинного законодавства. Як наслідок, таких банки можуть змусити виплатити компенсацію моральної шкоди, а також тих матеріальних випадків, які призвели у зв'язку з блокуванням такого рахунку. Що, що робити в такій ситуації, якщо вам було заблоковано рахунок на підставі змін до законодавства? Перш за все, це можна що зробити оперативно, це надіслати виконавцю лист, у якому визначити рахунок для витрат. Тобто буде встановлений ліміт на користування на рахунок у сумі тринадцять тисяч чотириста гривень. Це дасть вам змогу користуватися в межах цього ліміту банківськими рахунками протягом місяця. Кожен місяць цей ліміт буде фіксовано в сумі тринадцять тисяч чотириста гривень. Але для того, щоб повністю зняти арешти і ці обмеження, необхідно буде оскаржити виконавчий документ. Це може бути або рішення суду, або виконавчий напис нотаріуса. Для більш детальної інформації можете звертатися через контакти, які зазначені в описі до цього відео. Чи обов'язкова особиста участь у судах, якщо людина за кордоном? Не обов'язково. Ви можете доручити ведення справи юристам, бути присутнім особисто немає сенсу. Більш, більшість засідань в такому випадку відбувається в форматі або відеоконференц-зв'язку, або на підставі написаної заяви про розгляд без вашої участі. Тут важливо оформлення документів процесуальних, щоб вони були оформлені максимально коректно і юридично обґрунтовані. А далі суд вже приймає рішення, як розглядати цю справу, або якщо у вас є представник за дорученням, може представляти ваші інтереси дистанційно замість вас, або на підставі написаної вами заяви розглядати без вашої участі. Які штрафи були накладені в даних сорока трьох випадках? Які є ризики для громадян? В переважній більшості такі штрафи становили в сумах від п'яти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, в залежності від правової кваліфікації такого діяння, від того, як, які саме обставини справи були враховані судом. Як зняти блокування з рахунків, які є варіанти? Перш за все, треба з'ясувати причину блокування, який документ став підставою. Це може бути або рішення суду, або, наприклад, виконавчий напис нотаріуса. Найшвидший, найпростіший спосіб розблокування – це сплата боргу. Але якщо виконавчий документ очевидно є незаконним, то раціональніше звернутися до суду. Поки буде тривати судовий процес, можна буде встановити ліміт в межах тринадцять тисяч чотириста гривень на першому етапі. Після того, як суд прийме ваші документи і постановить ухвалу про забезпечення позову, такий рахунок буде доступний вам для користування. А остаточне блокування можна буде зняти лише коли буде вступивши в законну силу рішення суду. Якщо ж рахунок зі спеціальним статусом, наприклад, для отримання заробітної плати або для допомоги В П О внутрішньо переміщеним особам, або для будь-яких інших соціальних виплат, то треба взяти довідку в банку про це і долучити цю довідку до відповідної заяви виконавцю. В такому випадку арешт зобов'язаний зняти. Як виграти суд? Як краще себе поводити? Шанси в суді залежать від доказової бази та аргументації сторін. Бажано мати представника юриста, який буде кваліфіковано захищати ваші інтереси, адже кожна справа вона містить свої нюанси, і для того, щоб виграти справу, треба спочатку визначити стратегію, в який саме суд подавати, на якій правовій підставі та яку доказову базу треба буде долучити до позовної заяви для того, щоб отримати позитивне рішення суду. Чи потрібно ФОПам подавати декларацію про доходи?
В залежності від обраної групи ФОПи подають звітність. Якщо це, наприклад, спрощена система оподаткування, найчастіше, це загальна річна декларація, яку треба подавати в кінці звітнього періоду. Зазвичай це період з січня по березень відповідного року, який передує поданню цієї декларації. Чи потрібно подавати декларацію простим громадянам? Такий обов'язок дійсно закріплений в Податковому кодексі, але й мова йде про добровільне, добровільне декларування для осіб, які не є ФОПами, не відносяться до держслужбовців. Чи потрібно подавати декларацію простим громадянам? Такий обов'язок дійсно закріплений в Податковому кодексі, але мова йдеться про добровільне декларування для осіб, які не є ФОПами та не відносяться до категорії державних службовців. Відповідальність за неподання такої декларації особами становлять у вигляді штрафу в сумі триста сорок гривень на перший раз і тисячу двадцять гривень за повторне порушення протягом року. Як швидко забрати кошти в банку і чи можливе закриття рахунку? Якщо блокування рахунку відбулося в межах фінансового моніторингу, така відмова від обслуговування вона можлива, але тільки в судовому порядку. Швидко вивести кошти буде майже неможливим. Якщо ж арешт накладений за постановою, наприклад, виконавця, то закрити рахунок і вивести кошти буде взагалі неможливим. І для того, щоб це здійснити, необхідно буде або оскаржити саме виконавче провадження, його відкриття, або документ, який став в основі відкриття цього виконавчого провадження. Це, наприклад, те ж саме рішення суду або виконавчий напис нотаріуса. В будь-якому випадку із цих двох варіантів швидко зняти кошти і закрити рахунок банку буде доволі складно і бюрократично довга процедура. Чи є можливість законно користуватися рахунками, відкритими в іноземних банках? І чи можуть такі рахунки потрапляти під фінансовий моніторинг? Обмежень щодо користування іноземними рахунками в Україні не існує. Основна складність тут – це виконання умов іноземних банків для відкриття рахунку. Наприклад, в деяких країнах це може бути необхідність мати статус резидента або мати паспорт громадянства або інші документи, які підтверджують законність перебування в певній країні. Якщо ці елементи не є обов'язковими, то можна сміливо ними користуватися. Державні органи не мають доступу до таких коштів. І складність може бути і в переказі коштів з такого рахунку на звичайно відкриті в Україні. І такий дохід від іноземних банків на карткові рахунки, відкриті в Україні, він може також потрапляти до фінансового моніторингу і на нього також може бути нараховані податкові зобов'язання. Це треба буде враховувати при користуванні такими рахунками, і щоб випадково по незнанню своєму ви не відправили із іноземного банку власної картки на картку, відкриту в українському банку. А в цій частині відео ми розберемо три справи, у яких осіб було визнано винними і призначено покарання у вигляді штрафу. Посилання на конкретні справи ми закріпимо у описі до цього відео.
І так, перша справа. За даним протоколу, який складався Департаментом внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ, діючий працівник поліції регулярно робила замовлення в інтернет-магазині косметики з метою подальшої продажу у якості додаткового джерела доходів до своєї заробітної плати. У якості доказів суду були надані виписки руху коштів по картці Приватбанку. Ці виписки були отримані працівниками оперативної служби Департаменту внутрішньої безпеки за офіційним запитом до банку. І незважаючи на те, що були відсутні правові підстави для розкриття банківської таємниці, ми бачимо, що такі виписки вони надали. Таких оперативних співробітників не було рішення або ухвали суду про витребування таких доказів. Ця справа вона є адміністративною і не відкривалися кримінальні провадження. І тому, в принципі, такі докази вони збиралися незаконним шляхом. І, в принципі, можна було б стверджувати про те, що доказова база і розкриття Приватбанком банківської таємниці, вона була видана з порушеннями. Але, тим не менш, протокол було складено, і у зв'язку з тим, що працівникам поліції, як держслужбовцям, офіційно заборонена будь-яка комерційна діяльність, яка не пов'язана зі службою, в такому випадку інтернет-торгівля вважається корупційним правопорушенням. І суд першої інстанції визнав вину і призначив покарання у вигляді штрафу в сумі п'ять тисяч сто гривень з конфіскацією певних товарів. В подальшому в апеляційній інстанції штраф вдалося скасувати. На скасування такого штрафу вплинули такі чинники, як я вище зазначав, те, що було порушено саму процедуру отримання такої доказової бази, і доказової бази стосовно системності, системності здійснення продажів. Це є ключовим моментом, оскільки замовлення в інтернет-магазині косметики, наприклад, для власних особистих потреб, це є одна справа, і вона не відноситься до складу правопорушення. А інша справа – це системна торгівля з метою отримання прибутку. І якщо б довели, згідно випискам по картам, що особи, які надсилали грошові кошти на картковий рахунок, придбали такі товари, якщо було підтверджено це контрольними закупками, то в принципі такий штраф могли б залишити без змін, і особу було б визнано винною в вчиненні не просто торгівлі, а і корупційного правопорушення, що також, в принципі, впливає на подальше проходження служби такими громадянами, які є діючими працівниками поліції. Друга справа. В цій справі фігурант через обяви, які розміщав на площадках мережі інтернет, продавав підакцизні товари, цигарки.
Працівники поліції здійснили контрольну закупівлю, купили блок цигарок і зафіксували дані продавця. При отриманні посилки новою поштою встановили відсутність на блоках цигарок акцизних марок, а у самого продавця відсутність ліцензії на провадження господарської діяльності та реєстрації як фізичної особи підприємця. В такому випадку суд призначив штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Що можемо прокоментувати в цій ситуації? Оскільки особа, яка здійснювала продаж в мережі інтернет товарів, які віднесені до підакцизних товарів і продаж яких потребує отримання ліцензії, то певна увага правоохоронних органів, вона неминуче настає. І в якийсь момент може бути здійснена контрольна закупівля, як ми бачимо в цій конкретній справі, вона фіксується доволі легко, факт замовлення фіксується через скріни переписок у месенджерах, потім через накладну новою поштою буде підтверджено факт продажу підакцизних товарів. Далі вже де справа техніки, складається протокол про адміністративне правопорушення і направляється до суду. Третя справа. В цій справі протокол був оформлений за те, що громадянин на замовлення виготовлював меблі, а саме кушетку для масажу вартістю сім тисяч п'ятсот гривень. Дане замовлення було зафіксовано також працівниками поліції. У якості доказів суду надано виписку по карті, в якій було відмічено регулярне здійснення такої підприємницької діяльності, отримання грошових коштів на картку, на картковий рахунок, а також скріни переписки з потенційним замовником, який замовив ці послуги, і самими письмовими поясненнями особи і рапортами працівниками поліції. У зв'язку з тим, що при оформленні протоколу особа майже одразу визнала свою вину, написала письмові пояснення, в яких підтвердила такий факт, який викладений в протоколі, про те, що вона здійснює підприємницьку діяльність без відповідної реєстрації, тобто вона це робить систематично. І в такому випадку суд визнав винним громадянина і призначив йому покарання в вигляді штрафу в сумі сімнадцять тисяч гривень. Як ми бачимо, доволі часто ситуація з тим, чи призначать вам штраф чи ні, залежить від того, як саме ви надаєте коментар при оформленні якихось адміністративних матеріалів. Якщо особа заперечує свою провину, потім в судовому порядку вона через свого законного представника або через адвоката подає відповідні заяви, клопотання про те, що вона цю вину не визнає, то в таких випадках суди закривають справу і не призначають штрафи. В тому ж випадку, коли особи одразу визнають свою вину, підписують відповідні протоколи, не зазначаючи в ньому взагалі ніякі коментарі, тоді в таких випадках суди визнають осіб винними і призначають штраф. Користуйтеся, знайте свої права. Якщо вам необхідна більш детальна юридична консультація, можете залишати заявку у нас на сайті, контакти зазначено в описі до цього відео.